В умовах воєнного стану надзвичайно важливим є забезпечення оперативного, належного та безперервного виконання місцевих бюджетів з метою забезпечення ефективного функціонування бюджетної сфери та життєво необхідних потреб жителів територіальних громад. Успішний розвиток територіальних громад та їх фінансове забезпечення залежить не лише від розміру прийнятих ставок майнових податків, а й від подальшої роботи з надходження коштів до бюджету, в тому числі за рахунок погашення сум податкового боргу до трьох тисяч шістдесяти гривень. Головне управління Де Пе Ес у Полтавській області звертає увагу, що платнику, сума податкового боргу якого перевищила три тисячі шістдесят гривень, податковий орган вручає податкову вимогу та застосовує заходи стягнення податкового боргу. Саме з податкової вимоги платник податків має можливість дізнатися про факт виникнення грошового зобов'язання та право податкової застави, розмір податкового боргу, який забезпечується податковою заставою, обов'язок погасити податковий борг і можливі наслідки його непогашення в установлений строк. У випадку, коли податковий борг менше зазначеної суми, то податкова вимога платнику не надсилається, а заходи, спрямовані на погашення стягнення податкового боргу, не застосовуються. Тобто платники із сумами боргу до трьох тисяч шістдесяти гривень, які не отримали податкової вимоги, можуть навіть і не знати про його наявність та накопичувати борг за рахунок штрафних санкцій, які застосовуються за несвоєчасну сплату податків. Тож, якщо платник не погасить боргові зобов'язання, навіть такі малі суми боргу з часом можуть значно збільшитись у розмірі. На сьогодні громади на місцях мають значні резерви для наповнення місцевих бюджетів. Саме тому Ге У Де Пе Ес у Полтавській області вживаються спільні з органами місцевого самоврядування заходи щодо погашення існуючого податкового боргу до місцевих бюджетів і наповнення його дохідної частини, в тому числі проведення індивідуально-роз'яснювальної роботи з фізичними особами про виконання обов'язку сплати грошових зобов'язань. Однак рекомендуємо платникам податків як фізичним, так і юридичним особам самостійно стежити за наявністю чи відсутністю боргу з метою уникнення податкової заборгованості, проводити звірку розрахунків з бюджетом через електронний кабінет платника податків у розділі «Стан розрахунків з бюджетом» та своєчасно сплачувати суми податкових зобов'язань. Громадяни також можуть провести звірку щодо повноти сплати платежів. Така процедура дасть можливість переконатися у відсутності заборгованості перед бюджетом, а у разі її наявності запобігти подальшому накопиченню, вчасно сплативши борг.
Перевірити стан розрахунків з бюджетом громадяни можуть у центрах обслуговування платників за місцем реєстрації податкової адреси. Але, враховуючи карантинні обмеження, радимо скористатись електронними сервісами податкової служби. Пам'ятайте, недоотримання податкових платежів бюджетами усіх рівнів внаслідок накопичення платниками боргу впливає як на імідж їх самих, так і на стабільність фінансової системи держави та подальше фінансування програм соціально-економічного розвитку.